Окремий стрілецький батальйон створюється на Сумщині задля додаткового захисту нашої області. Бажаючі стати на захист своєї держави, можуть звернутися у відповідну структуру, пройшовши перед цим певну попередню процедуру.
На даний час ми формуємо резерви, вони будуть запрошуються, проходять медкомісію, тести, ми вивчаємо морально-психологічні якості, і вони будуть проходити військову службу на території Сумської області. Не десь там, в різних точках України. Запрошуються всі чоловіки, громадяни віку від 27 до 55, а також ті, які проходили військову службу з 18 років і старше. Для того, щоб виконувати, то які будуть придатні, обмежено придатні за станом здоров'я.
Формування даного батальйону не говорить про те, що нам загрожує реальна небезпека повторного наступу, заспокоює наш співрозмовник. Проте відкидати таку можливість не варто.
Не знаю, буде наступ чи не буде, але до цього треба готуватись. І також той батальйон, який був сформований на території Шосткинської громади, він на даний час нікуди не поїхав і несе службу на території Шосткинського району та Конотопського, тобто Шостка і Кролевець. Також, а то, що наступ, ну, бачите, у нас такий сусід, держава-агресор, і від них можна що хоче ожидати. На жаль, на начало війни у нас не було таких резервів, так що краще підготуватися до наступу. Я думаю, що вже мало шансів у їх. Це не то, що 24 лютого, коли у нас не було стільки людей призвано, стільки озброєно, і не було у нас стільки озброєння, яке нам передали західні держави.
За словами пана Багнюка, навіть жінки звертаються з проханням зарахувати їх до лав захисників. Проте наразі потреби залучати прекрасну стать немає.
Ні, на даний час поки тільки чоловіків. Жінки у нас просто набираються на дуже вужчі військові спеціальності, тобі ж це медичні працівники та кухарі на даний військ, і то не везде. Жінок у нас бажаючих, на жаль, більше, ніж чоловіків. <laughs> Я думаю, поки хай жінки займаються поки більш мирними справами. Жінки бували випадки, також, да, хто прожав, там это, і попалися посади, ми були, это, пішли і служать.
Бажаючі служити в новосформованому батальйоні, можуть бути призвані в рамках мобілізації або підписати контракт. Нагадаємо, що мотострілецький батальйон – це військове формування сухопутних військ Збройних сил України, особовий склад якого озброєний стрілецькою зброєю, автоматами і ручними кулеметами. Подібні батальйони створюються в різних областях України як добровольчі у відповідь на російську агресію.